Трускавець, бювет. 17 година, вечір. Це, напевно, так. Рівно-рівно 17, бачите. Зайдемо зараз, подивимося. Всередину на бювет. Як там в 17 годині. Ще біля самого бювету снігу залишили. Щоб люди, які не встигли на той час, коли було його багато, могли теж його побачити. Там бачимо, людей не дуже багато на бюветі. Хоча це справді якраз 17 година, так як той час, коли, по ідеї, мало бути найбільше людей. Ну і в основному всі споживають нафту. Йдемте прогуляємося, подивимося, що там на вулиці цікаво. Там холодно. Ну як, холодно, але не дуже холодно. Сніг тане все-таки. Ліхтарі, бачите, поки що не вмикають на вулиці. Це зараз ніде нема знеструмлень. В цьому районі всюди світло має бути. Тобто це, якщо десь світла зараз нема, то це економія, а не знеструмлення. А, то подивимося на бювет. Тиша. Тільки рекламу чути і все. А скоро буде анонс концерту. Анонс концерту ми вам обов'язково покажемо. Тут дитячий табір. А в парку, бачите, суцільна темрява. Тобто ми без задоволення вам показали, що відбувається в парку, але станом на 17 годину ми не можемо показати, що в парку. Хіба як прийде <laughs> весна, літо, тоді ви знову побачите парк в 17 годині, бо станом на зараз там просто темно. А і що, весна?
Добре, йдемо далі. Тут трошки освітлення включили, то зможемо вам щось більше показати, поки ліхтарі не вимкнули, так? Поки вони є. Ми ж вам показували, що змонтували ялинку. Ну, звичайно, це ще не вся ялинка, це основа ялинки змонтована, але я, звичайно, не ялинкомонтолог. <laughs> Але щось занадто довго вона стоїть недомонтована. Пора би її вже зробити більш змонтованою. Ну, такий центр, це ж уявіть собі, це вже ж свята. Це ж так кілька днів Миколая. Це вже Катерини було. Це вже Різдво за кілька днів. Давайте так більш помаленьку гуляти. Бо завжди, коли я гуляю більш помаленьку, пишуть: ой, молодець, гарно гуляєш помаленьку. Коли ми гуляємо швидко, то <laughs> пишуть: ой, молодець, гуляй швидко. Так, якщо гуляти швидко, можна більше побачити в той самий час. А якщо гуляти помаленьку, можна докладніше роздивитись. Нагадаю, вироби з бурштину. Дуже-дуже хороший магазинчик, раджу відвідати і щось собі придбати. На горі ремонт роблять, бачите? Черг нема ніяких. Хіба це, бачите, трошки дитячі табори приводять, екскурсії, фотографування. Ну, буде працювати Різдвяний ярмарок, я казав, Різдвяний ярмарок працювати буде, він відкриється. Як довго він пропрацює, важко сказати. Були роки, що він працював до осені, не то що до літа. Були роки, що він до літа працював, були, що до Великодня. А були роки, що його після Різдва зразу прибирали. Я розумію, тут все залежить, як будуть купляти. Ну, бо, знову ж таки, ось дитячі атракціони, вони не працюють. Не спішать вони працювати. Ну і насолодимось виглядом ялиночки.
От така ялиночка, підсвіточка, куля. Це ж тільки 17, пам'ятаю, бачите, то одно вікно світиться. Напевно, там та відома масажистка робить масажі, яку пан Олег знає. Ну, більше я не знаю, чому там більше вікон нема. Тобто вікна є, але <laughs> освітлення в вікнах нема. О, це, я розумію, буде хатинка Миколая. Сент Ніколас Хаус. О, з цього ракурсу ялинку буде краще видно. Підійдемо, покажемо з того ракурсу ялинку. Так, от. Це ярмарок буде, ми вже казали вам. Це ялинка буде. Поки що нічого не продають, та що продати тут? Ні за кавою, ні за млинцями черги нема сенсу. Сенс щось продавати ще. От кава. Та й людей на прогулянці небагато. А сподіваємось, що будуть свята, буде більше. Ну, свята я вже казав, то вже вважайте свята, то вже майже Різдво. А туди нагору. Порожньо. А ще кілька кроків таки пройдемося до гори. Ну, але мені аж самому незвично, це дивіться, це так 17 година і що і ніхто не йде воду пити. Так не може бути. Ну, з іншого боку, зважаючи на те, що ми нікого не бачили на бюветі, то нічого дивного нема, що 17 година і ніхто не йде воду пити, правда? Та, там трошки вище <laughs> є таке місце, де завжди стоїть якась прикольна машина. Це і я помітив, і пан Діма помітив. Подивимося, яка прикольна машина там зараз стоїть. Тут в основному вікна не горять в цих готелях. А це раз, мені здається, в ролі прикольної машини банальна Тесла. Та.
Тесли в Трускавці на кожному кроці. Що таке? Чому нікого нема? А ліворуч піде вулиця Суховоля. Прямо далі буде йти вулиця Бандери. А ми повернемо, певно, праворуч. Підемо на Суховоля. Кілька кроків сюди зробимо. З одної темряви в іншу темряву. А якщо туди так далі йти, ми дійдемо прямо до готеля «Весна». Можна подумати, що зачинено, але бачите, все-таки працівниця йде, світло горить. А, і весну, видно, зараз буде весну з цього боку. Якщо ви думаєте, що весні з цього боку є світло, ви помиляєтеся. Весна, вона <laughs> зі всіх боків однаково темна. А, будь ласка, подивіться на весну. Бачите, оце весна. Гендель пляц. Знаєш, так кілька кроків до весни, до сходів. Будемо з вами прощатися. А, тут бачите, навіть ялиночки. Стан такий новорічний у кафе. А я весна на цей вік, я вам обіцяв.